У нас з'явився топ-об'єкт під інвестицію п'ятдесят метрів від центрального пляжу Playa Los Locos. Е, Вся тут є інфраструктура, консум, е, магазини, сто квадратів. Там можна зробити дві квартири, одну спальня плюс салон і другу дві спальні плюс салон. Ось наша центральна набережна. Такий гарний пляж біля нашого об'єкту. Тут у нас пісочок. І ось буквально скільки в нас тут, я думаю, до ста метрів наше приміщення. Ще важлива інформація. Зараз буде повністю ця дорога забиратись, буде робитись тротуарна частина, тому що вже є проект на реконструкцію цієї дороги. Відповідно, вся нерухомість, яка є тут в радіусі, вона просто виросте в ціні. Я думаю, в декілька разів. Друзі, ось сто квадратів. У нас салон тут орієнтовно десь, я думаю, тридцять п'ять квадратів, величезний. Що тут можна зробити? Розділити, зробити дві квартири. Перша одна спальня, от спальня, да, і салон відокремити. З цієї сторони зробити кухню, так як вона й була. З другої сторони другу кухню, тобто, щоб відокремити, зробити дві квартири. Е, два санвузли, тут теж їх можна, в принципі, відокремити. Тут один санвузол, тут другий. І тут, якби в другій квартирі, може бути також спальня одна і спальня друга. Ось, і що цікаво, бачите, у нас два входи. Тобто один вхід центральний, оцей можна зробити, другий вхід цей. Перегородочку ось тут можна пропустити. Тобто отакий об'єкт, з нього робиться два об'єкта, і подобово ви здаєте в супер топ локації. Локація, бачите, кращий пляж, один з найкращих, там гарний пісочок, такий в переміжку з галькою, дуже класний. Лос-Локос. Ось така, друзі, під інвестицію, такий об'єкт, він дійсно цікавий, тому що локація топ, локація — це ціна. Тут ви завжди здасте в оренду, людям завжди буде близько до моря і просто кайфово.